Це вже 8 березня пройде, то треба клумби сапати і ставити садовий декоративний ось такий забор, паркан. Хто як хоче, так і називайте його. Дивіться, це у нас колір білий такий, да? Це у нас колір зелений, це у нас колір темно-коричневий. Кожен колір має фактуру такого ось дерева. Бачите, ось показую, таке дерево. Вони з'єднуються між собою по дві, ну ось так, бачите, вони з'єднуються і такий полукружик у нас виходить. Такі шарнірчики просто один в одний вставляються і все. Кожна секція, вона вставляється в землю. Ось, бачите, ножки такі є. І ось вони вставляються на 15 см в землю. Ціна за упаковку. В упаковці йде 4 ось таких секції одного кольору. Коли ви складаєте їх між собою, у вас вийде довжина загальна 2,5 метра. Ціна за цю упаковку у нас виходить 400 гривень всього-навсього. Класний якісний паркан, який на сонці не вигорає, зимою не ламається. У мене ось білий простояв уже рік. Тої весною я його поставив. Пройшло весна, літо, осінь, зима, все окей, все чудово з ним. 400 гривень упаковка, 2,5 метра, в упаковці йде 4 секції. Відправка по всій Україні новою поштою.